Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Прибула ось така модель, я думаю, це стане бестселером серед найдешевших міні-тракторів з ременями. Модель Скаут двісті двадцять б. Всі компоненти, деталі двигуна, трансмісії, кузова виробляються в Китаї, але складаються в нас в Україні і привозяться під ось таким брендом Скаут. Також всі наклейки, всі надписи тут будуть українською мовою, що є маленьким таким, але все ж плюсом. З технічних характеристик даної моделі скажу, що тут двигун маркування одинадцять п'ятнадцять на двадцять дві кінських сили, об'ємом тисяча сто дев'яносто п'ять кубічних сантиметрів. Передня гума у нас має неабиякий гарний протектор, яскраво виражені ґрунтозачепи, і її розмір складає. Дайте погляну, тут з цього боку не написано, може з внутрішнього. А, так, шість на дванадцять передня гума та сім і п'ять на двадцять задня. Як бачите, є регулювання задньої колії. У нас ззаду трьохточка, через те і сказав, що це міні-трактор уже. Бачите, повноцінне трьохточне навісне обладнання, яке дозволить вам працювати із косарками, з плугами, з культиваторами, з саджалками, оприскувачами, які підходять і до більш потужних міні-тракторів. Бачите, посилена з такою шинкою. І я думаю, буде витримувати близько трьохсот кілограмів. Навантаження дуже подобаються задні катафоти, як додаткове заднє освітлення. Сидіння, як бачите, вже на пружині, також неабиякий плюс. А, цікавий тут ще механізм відкривання капоту на пружинках, бачите? Завіси, звісно, надійніше, але це так дуже простіше. Дуже плотно сидить. Оп. Погляньте, сам двигун, маховик. Двигун має рідинне охолодження, також вентилятор, радіатор, одноциліндровий циліндр, розташований горизонтально. Двигун одинадцять п'ятнадцять на дуже великій кількості моделей встановлений, тому на нього є і що запчастини, його всі знають, як відремонтувати, проблем з ним особливо не буде, якщо його Обслуговувати і слідкувати за ним. Обслуговувати таку техніку дуже треба. От прямо це конструктор. Якщо ви до нього не будете прикладати руки, він у вас розсипеться за місяць, як ви його купили в роботі. От просто за місяць розсипеться. Оце перевіряйте масло перед виїздом завжди. Відкручуйте оцю пробку, заливайте масло, міняйте. Все робіть. Підшипники мастіть. Ось тут, бачите, є таводничка. І в рульовій підшипники мастіть. І в передній балці мастіть всі таводнички. Шприцуйте. Все мастіть. Приборна панель в ньому непогана. Гляньте. Лічильник мотогодин електронний. Такий руль. Коробка передач три плюс один на два. Як бачите, генератор дуже високо біля місця оператора водія, тобто його не буде закидувати багнюкою на ходу. Це вже дуже великий плюс. Є вал відбору потужності на одну швидкість. Залізні крила, бачите. Комплектація досить непогана. Ціну його зараз я вам не скажу. Напишіть в коментарях, можливо, пізніше я її дізнаюся. Це наскільки нова модель, що навіть ще ціни не знаю. Ось такий міні-трактор. Ну що, годиться така техніка для українських городів? Напишіть в коментарях. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.